Крим від учора має статус окупованої тимчасової території. Такий статус наданий рішенням українського парламенту. Закон передбачає, що на території Криму вибори до органів влади України та всеукраїнський референдум не проводяться. Україна тимчасово заборонила і не буде визнавати економічну та господарську діяльність на території Криму, до якої держава застосовує ліцензування, патентування, квотування і видачу дозволів. У нас в студії Володимир Яворський, правозахисник. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
І ми з вами хочемо поговорити, от, власне, в якому статусі Крим перебуватиме, <coughs> перепрошую, що змінює цей статус окупованих територій. Для мешканців Криму, в першу чергу, для материкової України,
Цей закон має дві сфери. Одна – це держава вирішує свої проблеми, тому що їй потрібно визначити, наприклад, що робити зі злочинцями, справи яких розглядаються зараз в кримських судах. Що робити зі злочинцями, які сидять в в'язницях, що робити з хворими, які лежать там в лікарнях, і так далі. Тобто є дуже багато проблем для держави. І є проблеми для людей, з якими вони стикнулися, незалежно від того, брали вони участь активно в цих подіях чи не брали. У них є материковій частині люди, які мають там рідних.
ну, які звідти втекли, і у нас в студії були біженці, так звані, з Криму.
І... Ні, я маю на увазі, що просто люди, які тут живуть, вони природньо мають, наприклад, батьків в Криму.
Ні, а які мають просто рідних.
І, наприклад, цей закон, він обмежив контакти цих людей між собою. Тобто він, з однієї сторони, він вирішує дуже позитивно завдання держави, тобто він каже, як проводити вибори, що територія ця, вона є заблокованою, що встановлюється митниця на переході з Кримом, повноцінна митниця. Тобто прикордонна служба там облаштує всі необхідне для митного переходу, як так званого. А з іншої сторони, законопроект, він прямо встановлює, що тепер будь-якому громадянину України і іноземцю для того, щоб поїхати до Криму, якщо він не має реєстрації кримської, потрібен спеціальний дозвіл. Тепер треба звернутися в Державну міграційну службу за невідомою процедурою.
Угу.
Невідомо, скільки днів будуть давати цей дозвіл, невідомо, кому його не будуть давати, взагалі підстав, на яких вам можуть відмовити в дозволі. Невідомо, чи буде це платний дозвіл, чи не платний дозвіл, нічого не відомо з цього закону, але відомо, що без дозволу вас прикордонник не пропустить в Крим. Це, наприклад, тобто для того, щоб, наприклад, український журналіст поїхав або якось там пробрався в Крим і щось розповів про це, йому тепер потрібно дозвіл української влади. Відповідно, симетрично можна очікувати, що Росія введе так само дозволи для в'їзду українців, як і Україна ввела зараз для дозволу, ну, для іноземців, наприклад.
Угу.
Ну, симетрична відповідь буде. Тобто є Є такий комплекс проблем, який цей закон вирішив.
Слухайте, а що буде з нерухомістю тих людей, які покинули свою нерухомість і наразі залишили її в Криму? Бо це, я так розумію, такий же сценарій, абсолютно ідентичний, готується і в Донецькій області.
Да. Є декілька положень. Перше, що Україна не визнає будь-який перерозподіл власності, який здійснюється Російською Федерацією. По-друге, насправді всі ці люди, якщо вони там втрачають власність, вони можуть її повернути через Європейський суд з прав людини. Це абсолютно реальна процедура, і Росія виплачує компенсації зараз по всім справам, які є в Європейському суді з прав людини. Єдине, що держава, наприклад, цим законом, вона мала би допомогти цим людям, які є в Криму або звідти виїхали, захистити цю власність.
А як?
Ну, наприклад, надати правову допомогу, як звернутися в Європейський суд або ще якісь.
А, в Європейський суд, бо я думаю, там в російський, якщо звертатися, то це ж треба, який в Москві там відомий суд у
Та. Ні-ні, в російські суди це не має сенсу звертатись, очевидно.
Я чув, що...
нас є?
А власне, що...
Басманний, да, Басманний суд Москви.
Да. Ні, в Росії зараз це абсолютно не має сенсу. І, в принципі, якщо людина втрачає там власність, то вона напряму зараз може звертатися в Європейський суд з прав людини. Але це треба робити грамотно. І зараз цій людині, яка приїжджає, оцей закон, він, наприклад, каже, що ви, коли ви переїжджаєте, вам виплачується соціальна допомога і допомога по безробіттю. Це все, на що наша держава спроможна. От
Слухайте, а от, наприклад, нотаріуси, адвокати, ці категорії громадян. Я знаю, що нотаріуси не працюють вже місяць, тому що в Криму, тому що недоступні реєстри, да? Щоб не можна зробити жодну справу перепродажу майна і так далі.
так. І вони не будуть доступні. Так.
От, наприклад, ви можете сформулювати, чим загрожує, наприклад, для мешканців Донецької, Луганської області можлива анексія Російської Федерації, щоб глядачі зрозуміли це.
З точки зору законодавства, насправді ще нічим не загрожує.
Так, так.
Оскільки, наприклад, Російська Федерація, вона у людей поки що власність не забирає. Бо забирається власність комунальна, державна, вона просто переписується на власність Російської Федерації. Тобто, але приватна власність поки що є недоторкана. Але просто тут ситуація досить простою виникає. Якщо ви залишаєте Крим і не маєте можливість туди повернутися назад, то рано чи пізно це безхозне майно стане чимось, наприклад, власністю Російської Федерації.
Територіальної громади Севастополя, да?
Територіальної громади Севастополя.
У них є таке поняття, цікаво?
Наприклад, я не сумніваюся насправді, але, наприклад, в принципі, в Митному Союзі є такі правила, що якщо власність є недоглянутою протягом, здається, 5 років чи 10 років, то держава має право конфіскувати цю власність. Тобто, наприклад, такі закони діють в Білорусі і, здається, схоже є положення в Російській Федерації.
Ну, чекайте, це ж в мирний час, коли вас не вкрали територію, не вкрали майно,
Росія дивиться на цю територію як на власну територію, тобто всі закони російські, так, а <clears throat> Україна це не визнає.
Ну це їхні, слухайте, ну це їхні статеві проблеми їхні, розумієте?
Я розумію, але
Це не наші проблеми. Це не ми їм подарували, не ми в них забрали.
власність фактично контролюють вони. І, звичайно, коли вони втратять контроль над територією, то тоді кожна людина зможе повернути собі цю власність. Цей закон це їм гарантує. Але, наприклад, є люди, наприклад, сьогодні заблоковані всі банківські рахунки в Криму. Людям не видають готівку по цим рахункам. Я не знаю, що заважає українським банкам перевести ці рахунки на материкову частину і здійснювати повністю розрахунок. От уявіть собі, людина має, ну, відомо, що люди готівкою не так багато на руках мають. Вона тікає з Криму, залишає там всі заощадження, і вона залишається ні з чим на материковій частині. При тому, що банки насправді ці гроші знаходяться в цьому банку.
Ну добре, ви правозахисник, до вас.
Цим законом ця проблема не вирішується, наприклад.
Скільки до вас звертаються людей з приводу допомоги з Криму?
На сьогоднішній день дуже важко порахувати. В основному це йде гуманітарна допомога через Євромайдан СОС, який йде щодо куди переїжджати і де кого можуть прийняти по країні і так далі. Є певна така база, і ми пробуємо розподіляти. Знову ж таки, немає жодного органу влади, який би, наприклад, системно займався біженцями з Криму. От, наприклад, куди можна було б на гарячу лінію подзвонити і сказати, куди можна поїхати?
Ну, Куніцин про це говорив в нашій студії, що необхідно створити такий орган.
Я можу переїхати. Ну, цей закон, він тільки передбачає можливість створення такого органу, а чи він буде створений, коли, як, невідомо, хоча він мав бути створений вже досить давно. Його на сьогоднішній день немає. В будь-якому разі люди тікають вже, а що їм робити, знову ж таки, невідомо.
Ну, от ще є новина, я просто розбавлю нашу бесіду. Називається «Долетались», да? ИКАО оставляет Крым без авиации. Международная организация гражданской авиации ИКАО, являющаяся специализированным учреждением ООН, официально признала, что право на аэронавигационное обслуживание полетов в границах Симферопольского района, полетной информации, он включает воздушное пространство над Крымом и окружающей акваторией Черного моря, принадлежит Украине. Это стало итогом переговоров между авиационными властями Украины и России, завершившихся на днях в бюро ИКАО по Европе и Северной Атлантике в Париже, сообщает на своем официальном сайте пресс-релизе украинское авиадиспетчерское предприятие «Украэрорух». В документе отмечается, что самовольный захват России украинского радиочастотного спектра, в том числе использование не по прямому назначению аварийной радиочастоты 121,5 МГц, незаконный выход в эфир посторонних лиц на частотах Днепропетровского и Одесского центров управления воздушным движением несут самую серьезную угрозу безопасности полетов во всем регионе. Своими действиями Россия грубо нарушает положение международных авиационных правил и договоров, в том числе положение Европейского аэронавигационного союза и приложения 1 и 2 к Чикагской конвенции о международной гражданской авиации от 1944 года. Тут приходить на думку, спадає цей жарт, який був, коли Відбувався Майдан, а потім почалася агресія в Крим, що Крим почне їздити відпочивати в Крим. От такий жарт був. І зараз те, що говорять, для того, щоб забезпечити в повному обсязі туристами Крим, в тому, який він був, якби не відокремлення від України, не анексія з боку Росії, то зараз в Сімферопольський аеропорт має сідати 600 рейсів на день.
Ну, на сьогодні там тільки
Чудово.
600 рейсів на день.
це ще.
Це просто аеропорт Ньюарка або там JFK, там, де сідають що 40 секунд літаки, нервово смалить, що називається.
Сан-Дієго. Да.
Але біда є одна. В Сімферополі лише одна злітна посадочна смуга, а їх там в Ньюарку раз, два, три. Розумієте?
Ну, може, вони кораблями будуть плавати.
Літаки?
Та ні. <laughs> Ні.
Але знову ж тільки з Росії.
А хто?
Знову ж таки, тільки з Росії, оскільки це раніше було заборонені європейські польоти в
Да. Да.
От тут
Крим.
Ну да.
є коментар до цього матеріалу.
А можете оцей момент, до речі, пояснити?
Зараз цікавий коментар до цього матеріалу, зараз ми перейдемо до цього. Каже, в статье содержится явная ложь. Вот расписание Симферопольского аэропорта. Окей, зараз відкриваю я розписання, і потім онлайн-табло. Це дуже важливі речі, які треба одночасно дивитися.
Так, факт-чекінг в прямому ефірі.
Розписання, воно то є, і там ніби присутні і МАУ, і ніби присутні, знаєш, і Turkish Airlines, і...
Ні, так все Москва.
Ні, там дуже багато, це розписання.
Ростов, Нижній.
Ти бачиш тут?
Це просто розклад, це не є табло.
Ну так, розклад, да.
Розписання – це те, що планується.
А давай тепер онлайн-табло подивимось.
Правильно, оце найважливіше і найцікавіше.
Так. Так.
Москва, Белгород, Москва.
Чудове онлайн-табло. Табло.
Табло. Правильне табло.
Так, а поясніть, будь ласка, з точки зору юридичного цього моменту, міжнародного, або як це, якщо це не визнана територія, чи мають право літаки там робити посадку, чи як це?
Жоден літак міжнародний без дозволу України не має права там приземлятися. Оскільки Росія сама вважає, що це її територія, то, очевидно, <clears throat> її літаки будуть там приземлятися.
Ну, мене виправили, сказали не 600 в день, а 600 на тиждень.
Але це так само,
Тим не менше, одна злітно-посадкова смуга.
ну це зрозуміло, але так само це буде питання круїзних кораблів, наприклад, великих. Вони так само туди не зможуть заходити, оскільки Україна не буде давати дозвіл офіційний, і на міжнародному рівні жоден порт там не побудуєш. Наприклад, в Криму збирались Китай побудувати глибоководний порт, це буде нереально, оскільки туди не зможуть заходити міжнародні суди.
Ну добре, ну якщо я власник авіакомпанії, наприклад, у мене є рейси на Симферополь, моя авіакомпанія виконує з Парижу, наприклад, рейс. Я не можу, щоб мій літак сідав у Симферополі зараз?
Якщо є заборона ІКАО, а з Європейське бюро авіабезпеки заборонило польоти ще на минулому тижні, здається, то Ви не можете порушити цю заборону, бо за це буде відповідні санкції.
Добре, ну ми бачили онлайн-табло, ті авіакомпанії, вони продовжують здійснювати рейси.
Російські.
Так, російські.
Російські, так.
Так, до них будуть санкції?
Російські, а всі інші вони скасовують рейси, наприклад.
А стосовно них санкції теж можуть бути впроваджені, тобто заборонені закордонні польоти російським авіакомпаніям в інші країни. Можуть бути такі речі?
От, теоретично це можливо, про це можна вести мови. Я не знаю таких, але в принципі про це
Люфтганза підніметься погано.
МАУ.
можна піднімати це питання, оскільки кожен перевізчик, він має певні ліцензії, наприклад, на польоти в Європу, і якщо він порушує правила європейські, він не має права літати. І Україна є, наприклад, частина цього європейського авіапростору.
Ну, дивіться, Туреччина ж на Північний Кіпр літає. Тобто Північний Кіпр, звідти можна вилетіти тільки,
Я не знаю, чи туди заборонений політ інших авіакомпаній.
я вам ділюся власним досвідом. Аеропорт Ерджан, це поблизу Левкоші, тобто Нікосія, те, що називається, місто, яке поділено на дві частини, там, де є кордон, який проходить через місто. Якщо ви вилітаєте із Туреччини, із Стамбула або будь-якого іншого міста, то ви без проблем прилітаєте в Ерджан, більше ніхто туди не літає, окрім авіакомпанії Pegasus, яка виконує рейси, між іншим, так само виконувала в Сімферополь, виконує в Харків і виконує у Львів стосовно України.
Угу. Угу.
То ви можете тільки Пегасусом прилетіти в Ерджан. Все.
Угу.
І вилетіти з Ерджану лише в Туреччину. Але ви не можете перетнути тоді кордон сухопутний, зайти в грецьку частину, так звану Кіпру.
Так. Бо
Тобто вам кажуть, ви прилетіли в нелегальний аеропорт. Вибачте. Але це не накладає санкції на Pegasus або Turkish Airlines.
це просто, можливо, ніхто не піднімав. Але тут явне порушення. Якщо це буде явна заборона і можна буде ініціювати, це є порушення правил.
Там є важливий нюанс. Це не прямо заборона, це в результаті переговорів України, Росії в межах ІКАО. От в чому річ.
В межах ІКАО можливо, але в межах європейської, щонайменше, було таке повідомлення. Не знаю, наскільки воно було правдивим, але європейське агентство, яке відповідає за авіабезпеку, воно заборонило туди польот. Це дуже велика відмінність від ІКАО. І європейське – це якраз країни Європейського Союзу, так.
В Крим? Ну, звісно, що заборонили. Давно вже заборонили.
Але ну так, власне,
Ні, в Крим літають тільки російські авіакомпанії. Ми зараз про них говоримо. Чи їм заборонять літати в інші країни, як санкції?
так я кажу, що просто Крим – це українська територія, яка входить в цей європейський авіапростір. І якщо ви порушуєте правила відповідно стандартів європейського простору, то ви так само не можете літати на територію європейського простору. Це просто треба питання піднімати і лобіювати, тому що це просто так самовільно ніхто не зробить.
Це треба ініціювати судові процеси, можливо. Тобто, загалом Україні потрібно зараз, і те, що вона на сьогоднішній день взагалі не робить, вона повинна ініціювати дуже багато міжнародних судів проти Росії. Оскільки, наприклад, якщо Росія буде добувати газ, по ідеї, це крадений газ, якщо вона буде його в Росії добувати.
Це ж не робиться так, знаєте, в один день. Все, я добуваю газ.
Звичайно.
Це ж не ямку викопати, картоплю кинути.
Але судовий процес, цей судовий процес так само буде довго тривати. Там є нафта, є газ. І очевидно, що це за рік-два не вирішиться. І судові процеси так само за рік-два не вирішаться. Але питання в тому, що Росія не зможе його нікуди транспортувати. Так само в кожній з цих сфер, наприклад, міжнародні, це все питання міжнародних судів, які потрібно вже зараз ініціювати Україні. Тому що це питання не тільки там юрисдикції, а питання просто фінансів, питання коштів, оскільки фактично Росія краде у нас.
Ну
Вона краде майно. І це треба піднімати, кожен цей факт потрібно піднімати і проводити через міжнародні інстанції відповідні, які відповідають за цю сферу.
це ж процес, який скерований в роки. Це ж не, знову, це не двох днів питання.
В роки, звичайно, в роки. А ви думаєте, що ви завтра Крим повернете? Очевидно, що ні.
Я думаю,
Так, ні.
знаєте, шляхи Господні настільки непередбачувані, що хто знає.
<laughs> Це складно. Ну, звичайно, да.
Я не знаю,
Світ може змінитись дуже швидко, очевидно. Україна цьому навчилась.
Чи можете ви нашим глядачам порадити громадські організації та якісь кол-центри, гарячі лінії, які люди залишаються зараз, наші громадяни в Криму, щоб вони кудись звертались? Є такі якісь назви цих організацій, щоб, якщо вони зараз нас чують, щоб вони отримали таку кваліфікаційну допомогу з цього приводу?
Проблема в тому, що нема жодної організації, яка справиться з усім. Якщо зараз назву, наприклад, телефон, то він просто або контакти цих організацій, то потік буде людей такий великий, що вони будуть просто не спроможні його обробити.
Ні, не телефон, хоча б назву. Чи є взагалі таке, щоб людина зрозуміла? Ну а як нам людей...
На сьогоднішній день немає жодної організації, яка в повній мірі може вирішити от всі проблеми і справитись з потоком запитів людей. Нема такої організації.
Тобто кількість запитів з Криму зараз така, що дуже багато українських громадян потребують допомоги в окупованому Криму.
Так, так. Так, практично кожна сім'я, вони просто питають, які правові наслідки будуть, наприклад, якщо я не візьму громадянство, якщо я візьму громадянство, що буде з моєю власністю, а що будуть з моїми дітьми, які вони, наприклад, освіту отримають.
Вони не знають, в якому правовому полі жити. Вони не розуміють.
У мене син вчиться в 9 класі, він через 2 роки закінчить 11 клас. Чи може Україна йому дати свідоцтво про середню освіту? Чи зможе він поступати в український вуз? Таких питань сотні.
То
Ось оцей закон про окуповану територію, він ніяких не вирішив.
І немає жодного органу влади, який би міг нормально пояснити людям або зробити оцей кол-центр, да, де би людям би якісь речі роз'яснювали.
Ну, він принаймні визначив статус території. Так а як це пояснити?
Цього нічого немає.
От ви можете мені дати відповідь? Добре, я вас питаю. У мене дитина закінчує школу, який вона атестат отримує, вона не має, так а хто ж тоді?
Немає відповіді. Немає відповіді.
Ви думаєте,
Законодавство, бо це законодавством підвішене питання.
час, ви уявляєте, скільки треба часу для ухвалення законодавства необхідно, до статусу, в яку ми не готові?
Перше, це має бути вирішено. Закон про окуповані території схвалили зараз за 10 днів.
Правильно.
За тиждень можна зробити ще кращий закон і розробити всі ці процедури, якби мати бажання.
Ви уявляєте собі зараз, яке коло законів, це вже критичне таке мислення журналіста, яке коло законів стоїть як першочергові і необхідні, які за 23 роки депутати займалися зовсім іншими речами.
Звичайно, уявляю. Більше того,
Розумієте, нерозв'язаних питань дуже-дуже багато в Україні.
от, власне, правозахисники, ми маємо свій проект закону, наприклад, про внутрішньо переміщених осіб, тобто людей, які тікають з Криму. Там весь цей комплекс питань прописаний на сьогодні. Якщо його зараз сьогодні прийняти,
Так звертайтеся до депутатів.
але ну, невідомо, чи депутати хочуть, розумієте?
Чекайте, ви зверталися?
Чи...
Мені теж невідомо, чи депутати хочуть.
Так.
Поки не спитав, відповіді ти не знаєш. Це ж логічно.
На сьогоднішній день такий проект від нас, він іде, і зараз ідуть консультації з депутатами,
З ким ви спілкуєтеся з депутатів?
з різними фракціями. Тобто ми спілкуємося конкретно з фракціями.
Ну, у депутатів є прізвище.
Ну, ми не спілкуємося з конкретними якимись конкретними депутатами.
А як?
Є просто фракції, а потім на фракції вирішують, а хто вносить ці законопроекти.
Є представник фракції, як мінімум.
Та. Ну, є представники фракцій, наприклад, Комітет з прав людини.
Є профільні комітети. Угу.
Депутат Пацкан, він один з таких, з яким постійно ведуться якісь певні консультації. Тобто є і інші депутати, з якими ведуться певні консультації. Але тут є багато нюансів. Це, знову ж, питання коштів, але головне – це бажання від органів влади, яке на сьогоднішній день немає.
Чим ми можемо допомогти?
Журналісти, треба про це говорити, про ось
Ми говоримо.
Ми говоримо про
ці...
<laughs> Зараз і
це,
І треба говорити
говоримо.
і
частіше, бо про це мало говорять.
Слухайте, тут в студії бували різні люди, ті, хто втікачі з Криму, і дійсно тут питання суто по-людськи поставити себе в ситуацію, коли в тебе забирають, ну, фактично спосіб життя, звичний для тебе. От я не можу собі уявити там цього стану, коли до тебе приходять і кажуть: хлопчик, тепер все не так, наші квартири нема, машини нема, але це ще не всі, не все, значить, і того нема, нічого нема, ніяких відповідей на питання нема, і грошей в тебе нема.
Да.
І взагалі їдь отуда.
І держава дає допомогу 1000 гривень, якщо ви сюди втекли. І живи собі на ці гроші, наприклад. А якщо ти з сім'єю переїхав. Складно.
Я тим часом знайшов, куди можуть звертатися мешканці Крима.
Ну, є Кримсос, Євромайдан СОС, да.
Є у нас така громадська допомога громадянам України, які залишаються зараз на окупованій території. Будь ласка, знаходьте в Facebook та в ВКонтакті, в соціальних мережах таку організацію, як КримСОС. Ви можете оновлювати стрічку новин на цих сторінках, і тут ви можете отримувати кваліфікаційну допомогу з приводу будь-якої ситуації. Є також телефони гарячої лінії 095 031 53 97. Більше телефонів на цих сторінках. Заходьте, дивіться, шукайте. Також є мережа правозахисних приймалень, які працюють зараз і в Україні, і в Криму. Також знаходьте їх в Гуглі і в сеть правових прийомних Крима, це називається. Там працюють дівчата дуже, дуже кваліфіковані.
Дякуємо Володимиру Яворському за правові консультації в нашій студії і дай Боже вам терпіння і наснаги у просуванні необхідних законів, тому що вони потрібні всім. Ну, я не знаю, яку ми допомогу можемо, хіба що влаштувати в студії тут якусь передачу з депутатами, які відповідають за подібні закони. От хіба що.
Можливо, оскільки депутати, вони не ставлять себе в положення цієї людини. Вони просто не уявляють оцю проблему, яку...
Ну, це їм властиво. Розумієте, ви ж знаєте, що депутати взагалі себе не ставлять в положення.
Да, вони живуть в своєму космосі.
Вони живуть в положенні. Та у них є пільги, вони задоволені пільгами.
Да.
Далі я промовчу. Але дякуємо вам за участь у програмі.
Дякую вам.
Так, дякую.